ЗСУ контролюють майже 1000 квадратних кілометрів території Росії. Про це головком ЗСУ Олександр Сирський доповів президенту України.
Генерал Сирський доповів, що контролюються близько 1000 квадратних кілометрів в Курській області. Це, зокрема, райони, з яких російська армія завдавала ударів по нашій Сумщині. У нашій операції це суто безпекове питання для України – звільнення прикордоння від російських військових. Росію потрібно примушувати до миру, якщо вже Путін так хоче й далі воювати. Ми бачимо, як Росія за часів Путіна насправді рухається. 24 роки тому була катастрофа Курську, символічний початок його правління. А зараз видно, що є фіналом для нього. І теж Курськ. Катастрофа його війни.
У Курській, Брянській і Білгородській областях РФ оголосили режим контртерористичної операції. Путіну доповіли, що захоплено 28 населених пунктів Курської області. Триває евакуація місцевого населення.
Как у нас остались дома, не остались.
Лишилися будинки, не лишилися. Ми нічого, у нас зв'язку немає з нашим домом, нічого не знаємо.
Ничего не знаем.
Все життя залишилося там. Друзі, які теж поїхали, будинок. Сказали, що там почали мародерити.
Начали мародерить.
За інформацією Forbes, ЗСУ окопуються на території Росії, що може свідчити про довготривалі плани утримувати ці території.
Зараз вже ясно, що відбувається велике вторгнення в Росію.
Now there is a large incursion into Russia.
Це не просто кілька сотень військових.
It's not just a few hundred troops.
Я б оцінив, що тут йдеться про задіяння щонайменше 4 бригад, отже, це точно понад 5, може до 10 тисяч українських військових.
I've assessed here we're talking elements of at least 4 brigades, so we're looking way, way north of 5, maybe 10,000 troops.
Які цілі наступу України на територію Росії українське головнокомандування не розкриває. Іноземні військові експерти розглядають кілька причин. Перша – завдати превентивного удару.
So that's at the strategic level. I suspect it's
Це на стратегічному рівні. Я підозрюю, що це стосується Курська, тому що була інформація від розвідки про те, що росіяни планували наступ з Курська на Суми. Цілком може бути, що причина в цьому. А також, звісно, це дуже важливий регіон, зокрема щодо газопостачання. Це одне з основних сполучень в Україну. Тож, з огляду на все це, це дуже важлива територія.
So on all these three fronts, it's in a very important area.
It is clear that this was a very weak spot, that Russia hadn't really set up proper defensive lines, proper lines of protection, as they did inside Ukraine, the so-called Surovikin line, which was very well set up with very strong defensive lines, mines, and this kind of fortifications have not been set up in these areas because probably the Russians never thought that the Ukrainian side, also because there were intelligence reports that the Russians apparently received that this kind of concentration of forces on the Ukrainian side of the border in the area of Kursk was taking place.
Зрозуміло, що це було дуже слабке місце, бо Росія насправді не створила належних оборонних ліній, як це було на території України. Отих ліній Суровікіна, які були дуже добре облаштовані з дуже потужними оборонними рубежами, мінами, таких укріплень на цих територіях не було створено. Тому що, мабуть, росіяни ніколи не думали, що українці наважаться напасти на ці території. І, звичайно, українці намагалися знайти ці слабкі місця. Тож це чітко вказує на великі проколи з боку російського командування. Адже були дані розвідки, які росіяни явно отримували про концентрацію сил з українського боку кордону. Але вище керівництво армії РФ нібито відмахнулося.
But it was dismissed by sort of the higher echelons of the Russian
Ще однією важливою причиною, за словами експертів, може бути намагання відволікти увагу російських військ від інших ділянок фронту, насамперед на сході та півдні України, зменшивши там вогневу потужність росіян. Адже останніми тижнями російські війська активно просувалися на Донбасі, намагаючись захопити нові стратегічно важливі міста та позиції.
I see this as a move by Ukraine to divert Russian resources, cause the Russians to have to reposition forces to deal with this.
Я бачу це як крок України, спрямований на відволікання російських ресурсів, щоб змусити росіян перерозташувати сили. Це б зменшило тиск на інших ділянках, де росіяни атакують.
That would take pressure off of
Отже, номер один – це відволікання ресурсів.
the other parts where the Russians have been attacking.
По-друге, ви знаєте, що в Курську є атомна електростанція, яка знаходиться не дуже далеко.
So diversion of resources, that's number one.
У цьому районі є величезний газовий хаб.
Number two,
Тож я думаю, що однією з цілей є також тиск на російську енергетичну інфраструктуру, щоб змусити росіян хвилюватися, можливо, навіть захопити її для обміну на Запорізьку АЕС, наприклад.
there's a nuclear power plant in Kursk, which is not too far away, or capturing it and perhaps for trade with Zaporizhzhia from those places into Ukraine ahead of the winter.
Не знаю.
It's essentially a diversion from that. But I don't.
Це, по суті, маневр для відволікання, але для росіян буде безглуздо перекидати сюди бойові підрозділи з України.
It would be foolish for the Russians to draw combat troops from that area. They've done foolish things in the past, of course.
Звісно, вони робили дурниці в минулому, але, гадаю, набагато ймовірніше, що вони залучать сили зі своїх резервів.
I think it's much more likely they will draw troops from their reserves. Already National Guard units are moving in.
Туди вже рушили підрозділи Росгвардії.
They will, I think, apply considerable strength, considerable force now to dislodge this.
Їм доведеться докласти зусиль, аби витіснити ЗСУ, але їм не потрібні великі сили.
Right now, in order to contain this incursion, they don't need large forces.
Їм просто потрібно перекинути сюди війська з тилу, і вони починають їх підтягувати.
They simply need forces in place, and they're beginning to get those there now.
So there is an effort, of course, by Russia to try to send forces, which in many cases is primarily composed of reserve forces, to the area.
Звісно, Росія нині гарячково намагається направити сили, які в багатьох випадках переважно складаються з резервних сил у цей регіон.
It is not clear yet whether they are mobilizing forces that are deployed inside Ukraine, which is probably one of the objectives that the Ukrainians were trying to achieve, to ensure that there is sort of a diversion of forces away from the more critical areas on the front lines.
Поки що не зрозуміло, чи мобілізують вони сили, які дислоковані всередині України, що, ймовірно, є однією з цілей українців, щоб забезпечити свого роду відволікання сил від більш критичних ділянок на лінії фронту. Ще одна ймовірна причина наступу – захопити російські території, щоб розіграти їх як козир на ймовірних мирних переговорах.
Ну що, нас тут немає.
Well, it looks like Ukraine has prepared at least a tactical surprise for the Russians.
Схоже, Україна підготувала росіянам такий тактичний сюрприз і спробувала наслідувати те, що росіяни зробили на Харківщині. Отже, це спосіб з одного боку підвищити моральний дух цивільних українців та ЗСУ, а з іншого, що важливіше, краще позиціонувати себе, коли йтиметься про можливість переговорів. Тому що ми маємо думати про ширший контекст і той факт, що в листопаді у США відбудуться вибори, і це може стати визначальним для долі України. Тому з точки зору України перенесення бойових дій нехай і на невелику частину РФ створило б кращі позиції для Києва на переговорах. Також це допомогло б Україні логістично, тому що в Суджі проходять основні дороги, це логістичний вузол. Отже, це важливе місто, тому Україна пішла на нього. І я припускаю, що таких атак буде більше. Можливо, на Бєлгород або навіть на Керченський міст, або і там, і там, щоб поліпшити свої позиції.
Or maybe on the Kerch Bridge, or even In order to improve its position.
Західні партнери України, коментуючи наступ ЗСУ на Курщині, поділяють думку, що Україна має законне право захищатися, в тому числі завдаючи удару агресору на його території.
I'm happy, at least, that the United States is not trying to put the brakes on what Ukraine is doing.
Я радий принаймні тому, що Сполучені Штати не намагаються гальмувати те, що робить Україна.
I have not heard any public statements saying that Ukraine should not do this.
Я не чув публічних заяв про те, що Україна не повинна цього робити.
Of course, Ukraine has the right to defend itself, which includes eliminating areas, sanctuary, from which Russia is attacking Ukrainian towns and villages and killing innocent Ukrainian citizens.
Звісно, Україна має право на захист, що включає усунення загрози з територій, з яких Росія атакує українські міста та села та вбиває невинних українських громадян. Отже, чи відповідає це західній політиці в широкому сенсі?
So is this in line with Western policy?
Так, адже Україна захищається.
In the larger sense, yes, Ukraine is defending itself.
Головне питання, яке наразі цікавить багатьох – що далі? ЗСУ закріпляться на території Росії чи вийдуть звідти, як тільки РФ підтягне свої сили? Чи буде якась жорстка відповідь Кремля? І як прорив ЗСУ у Курській області вплине на подальший хід війни?
It depends on how fast the Russians can get the reserves to the area.
Це залежить від того, як швидко росіяни зможуть доставити резерви в цей регіон.
It seems that the operational tempo has slowed, and the Ukrainian forces are now focusing on Sudzha.
Здається, що оперативний темп уповільнився, і українські сили тепер зосереджені на Суджі.
They are trying to cut off the city from the south, but there are also Ukrainian troops in the north and to a lesser extent on Korenevo.
Місто намагаються відрізати з півдня, але українські війська також є на півночі. З огляду на це, росіяни також використовують багато повітряних сил і скидають фаби саме на Сумську область, щоб українцям було важко надсилати підкріплення.
That being said, the Russians are also using a lot of air power and dropping FABs specifically on the Sumy region to make sure that the Ukrainians have difficulty sending in reinforcements.
З огляду на це, я б сказала, що для стабілізації ситуації знадобиться принаймні кілька тижнів.
That being said, I would say that it will take maybe a couple of weeks at least for the situation to stabilize.
Тож ця операція ще далека від завершення.
So this operation is far from being over.
That fits. What they're doing is taking as much land as they can. Most of this area is effectively undefended.
Українці захоплюють стільки російської території, скільки можуть.
The tactics they're using, very successful tactics, are bypassing relative strong points and just going ahead and fighting the Ukrainians, taking as much land as they possibly can, up 400 square kilometers.
Більша частина цієї території фактично не захищена. Тактика, яку вони використовують, дуже успішна тактика, полягає в тому, щоб обійти відносні опорні пункти і просто захопити якомога більше території. Контратаки будуть.
I don't believe they've taken that.
Я побоююсь, що українці не зможуть утримати багато з цих територій, але вони можуть утримати частину з них.
There may well be no Ukrainian presence in that kind of area. But what they will do is, as you say, dig in.
Протягом наступних кількох тижнів ми побачимо контратаки з боку росіян, і я підозрюю, що ця територія перетвориться на зону активних бойових дій.
There will be counterattacks. I suspect they won't be able to hold on to much of that, but they may be able to hold on to some of it. Over the next few weeks, we're going to see counterattacks from the Russians, and this area will become a major combat zone, I suspect.
На думку деяких експертів, за гіршого сценарію операція ЗСУ на Курщині може ще більше ускладнити ситуацію на сході України.
Well, it could lead to the Russians taking Pokrovsk. It could lead to the Russians taking Chasiv Yar and advancing from Sloviansk and Kramatorsk.
Це може призвести до того, що росіяни візьмуть Покровськ. Це може призвести до того, що росіяни захоплять Часів Яр і просунуться до Слов'янська та Краматорська.
And from the rhetoric, this move could psychologically backfire. Instead of hurting the Russian morale, it could boost the Russian morale and force the Russian leadership to reconsider its current aims in Ukraine and push further.
І судячи з риторики Кремля, ці дії психологічно можуть мати зворотний ефект. Це може підвищити моральний дух росіян і змусити російське керівництво переглянути свої нинішні цілі в Україні та рухатися ще далі.
And we have heard Medvedev saying that they should go for Odessa and other cities which were not on the list, or at least not officially on the list.
І ми чули, як Медведєв казав, що треба йти на Одесу та інші міста, яких у списку принаймні офіційно не було. Тож ще невідомо, що буде далі. Цей тактичний хід може дуже дорого коштувати Україні.
So it remains to be seen what is Happen.
Дуже сподіваюся, що Україна зможе досягти бажаного результату цією операцією, але чи так це буде, передбачити важко.
However, this tactical move is very costly for Ukraine, and so the hope is that the Ukraine will be able to achieve its desired effect, but it's difficult to predict whether that will be the case.
Чого прорив ЗСУ у Курській області уже досяг, то це нове привернення медійної уваги у світі до подій в Україні і підняття морального духу українців. Це продемонструвало, що ЗСУ все ще здатні вести наступальні дії і застати супротивника зненацька, незважаючи на невдачі останніми місяцями.